Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в режимчик, в якому нам доведеться дуже високо пригати і заробляти бабосики, так сказати.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімон, я вже роблю присідання з якимось брейнротом, ти знаєш, як він зветься?
Бандіто Бобріто?
Можливо, я не знаю, ну, в общем-то, я присідаю і заробляю вже по 2,37 за стрибок, ти поняв, 2,49. Я можу купити тріпі-тропі собі. А ну.
Ти пацан.
Ну. То я пригаю нормально, чувак. І тут ще маю нажати кнопку auto jump, поняв? <laughs> Він буде сам пригати, чисто бабло лутати. <laughs> Та й нормально, та й фармим капусту, старина.
Ай, нормально. <laughs>
Коротше, є якісь крила, але вони за п'ятака ж. Є апгрейди, вони за якісь коїни. А, є трейди, є пети, є ребітхи. А, ну тут теж багато надо. Коротше, в шопі у нас шари якоїсь я так-то не бачу. А є колесо фортуни. Оце прям шара. Погнали.
А ти бачиш, як я пригаю?
Ні. А чого ти так високо пригаєш то?
<laughs> Я не знаю.
Ти що, прокачався?
В мене зараз.
А в тебе 130 сили, чувак.
Де? Да.
Откуда в тебе така сила?
Я не знаю, ну я просто, типу, качався і все.
Так, ладно. Я яйця собі відкриваю.
О, поняв, поняв, пішов пацан.
Погнали.
<laughs>
Я відкриваю яйця, я нічого не знаю, я все забираю, всі бонуси, які тільки є, взагалі можуть бути. Так, брейнроти, що йому купити? 200 баксів, 1500, погнали. Так, о, я вже теж пригаю, 240 заробляю, ти поняв? 270.
Обалдеть, це так ти там, а там прокачався.
А ти скільки пригаєш?
Я не знаю. А де дивитися цей? А, ну, 90 метрів я пригаю.
Ну, ти як пригнув, те на екрані прям.
Да.
А, я 1000 заробив, чув. За стрибок.
Хорош ти пацан.
1300 заробив за стрибок, пацан.
Хорош, хорош.
Так, крила. Yes. Купив.
Ще й крила якісь купляє, сам сидить, все робить, а мені нічого не каже, пацан.
О, пацан, пацан, пацан! 2600! Я пригнув вище Ейфелевої башні. Ти поняв? <laughs>
Це обалдеть, просто. <laughs>
Так, відкриваю дальше яйця. Мені надо пети. Так, uncommon. Гамно, давай дальше. Rare. Нормально, хорошо. Брейнрот. Купить поки нічого не можу.
Ну, 13 тисяч треба на наступного, пацан.
Та да, то багато, пацан. А що мені, як мені 13 тисяч? Типа бабла? Бо я ось 5 получив за стрибок. Я можу rebirth зробити. А ну. А, у мене все осталось. Тільки. А, ні, у мене сила пропала. Сила пропала, коли rebirth робиш, сила пропадає. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Мгм.
Поняв. Пропадає сила.
Мене на одне яйце заскамило. Мені не дали цей пета, а гроші забрали, поняв?
Да?
<laughs> Це ж за прикол вообще.
Так, я тут трохи прокачуюсь.
Да? Давай я зроблю ребітка. А, 8 тисяч треба, я поняв. А, так я пригнув і заробив, да, поняв.
Ну, там небагато. Да, тут ти далі вже пригаєш, потім капець. Ти можеш там даже кнопку stop jump нажимати, щоб не летіти аж прям високо. Ну я прям заробляю за стрибки зараз по 3 тисячі. Ну, я заробляв більше, я просто ще rebirth робив. Так, хорошо, чи можу я купити наступну ще? 13 тисяч, а ну пригаю. Все, погнали. Бем, є в мене такий. Поїхали далі.
Як ти то вообще зробив, я так і не поняв.
Пацан, я сам не знаю. У мене є зілька на. А, так мені ж випадало. Де вона ділася? А, вона мене сразу активувалася, ця зілька, все, я понял. Ну, дивись, я за стрибок 12 тисяч получив.
Неплохо.
Скажи, я хорош?
А який те рекорд зараз?
А, по стрибку?
Да. Highest jump жовтим таке світиться вверх.
А, щас скажу. 17 тисяч по бабкам. А, 1,32 кілометра.
Нормально.
А те скільки?
У мене 600. А, ні, ось вже є кілометр. Півтора.
О, 1,5 км?
1,51 у мене вже. Дам.
Непогано, чуєш, ну у мене вже 2 з копійками. 2,50, 2,70, 2,80, 3.
Ну, це ти прям.
Коротше, 3,20. Ну я прям клацаю, чувак.
Ти... Та я вірю, пацан.
І я ще брейнрота купив Team Cheese.
Да, у мене такий теж тепер є.
Ну я пригаю, ти знаєш, тако нормально, типу. Ну я 3,20 як пригав, так і пригаю, коротше.
А, да.
А ти щось ще високо полетів, ні?
Ну, <laughs> вже да.
А що ти так?
<laughs> Ну, в мене просто крила, пацан, жорсткі.
Ні, ну я за тобою летю там. А, за 170 штук?
Да.
Ні, ну я долетів до тої точки, де ти був. 8.30 у мене.
А, ну вот. Я зроблю ще ребітха.
Ще rebirth?
Дам. А чо б і ні?
Блін, щось я крила куп.
Там же ж ці коїни дають, поняв?
Да, і за них прокачуватися можна.
Угу.
Так, що би прокачав? Цю тему погнав. Що мені на наступний rebirth на 200 штук? Обалдеть. Ні, ну це прям багато, багато прям.
Ну, да. Там воно пацики вообще пролітають, ти бачив?
Та там пацани є, то вони віни збирають. Нам треба 200 вінів, щоб на наступний світ піти, ти поняв? Це вообще з ума зійти.
Я лечу. Я лечу, диви, куди вже?
О, обалдеть, ти вообще почти дійшов. А скільки в тебе сили? Павера, скільки в тебе?
6 тисяч.
Откуда ти стільки набрав? Ти тільки зі мною ребітха зробив.
Я по 148 качаю.
А откуда? Ти купив петів?
Ні, я нічого не роблю. Ну, в мене, типу, балеріна, капучино і оці жорсткі крила.
А де ти взяв балерину капучино?
Купив.
За що ти її купив? Ти?
За гроші, пацан, <laughs> ще міг її купити.
<laughs> Де ти її взяв?
Я ще й цього щас все відкрию. Я якогось пацана за 500 тисяч купив. О, мені лега випала з яйця за 500 тисяч.
О, блін, та ти вообще крепкий жук. Та балерину капучино ти держиш її, я поняв. Я думав, тебе пет такий, ти вообще прокачався жирно.
Ну да. Ні, ні. А, я вже пролітаю більше, типу, поняв. Я дальше.
Так, я rebirth зробив. Я rebirth зробив.
Хорош.
<laughs> Ладно, я качаюсь, все, я качаюсь. Я не знаю, надо мені ці ребітки чи ні.
Я летю, знаєш скільки?
Сіки, сіки.
Щас, ще просто летю. Ну ти будеш в шоці.
А ти вже вилетів наверх?
Ну я тобі щас скажу.
То ти вже пролетів за оцей, типа він?
Я вже й другий пролетів. <laughs>
В натурі? А скільки в тебе павера показує?
16,3.
16,3?
Да. Я вже більше 200 кілометрів пролетів.
Це пацан, я не знаю, це пацан дуже крепко. Це реально дуже крепко, мужик. Я, ну, типа, я качаюсь, но в мене по грошам все слабо, поняв? Я із-за того, що я не збирав бабки, хоча я можу отако їх сидіти збирати.
А. Я просто поняв, ось скільки пролетів, я скільки ось летю, то в мене 20 мільйонів вже є.
Отако. Два сіки. То ти ще досі летиш чи що, не понятно?
Да, я просто нажав уже сам стоп, поняв. <laughs>
А ти можеш, ну, вообще power, типа, ну, відкрити, подивитись?
Power,
Ну, і скільки в тебе павера збоку, слева ось показує.
збоку слева. Ну там, де нога намальована.
А я в космосі, я в космосі, лол! Я планету бачу.
Да, оце ж воно, да.
Лол, то в мене два віна вже є, чу. Я вообще в космосі.
Я тільки не знаю, куди тратити оці віни.
Я сам не знаю, у мене їх є два, я ось долетів до якоїсь точки, до якоїсь планети, у мене вже лям я заробив. Я не знаю, ладно, я поки зупинюсь пригати. <laughs> Ладно, я можу купити собі брейнрота ще одного. Я не знаю, йти мені далі по ребітхам чи ні. Хоча, наче й надо було би, ні.
Ну, я зробив ось ще один.
А скільки в тебе вообще сили було?
Тисяч 20, мабуть.
У мене ще 13, і я вообще, типу, крепкий. Це у мене лям 4. Ну я, типу, далі збираю бабки, ти поняв? Я летів далі.
Ну да.
Це якийсь, блін, прикол.
Того поняв, в прокачках і є, типу, jump speed, щоб ти швидше пролітав.
Угу.
Чим більше сили, тим довше летиш.
Обалдеть, я вообще в галактиці тепер другий, ти поняв?
А, даже так.
Да, я тепер планети не бачу, я в галактиці, просто в галактиці.
О, мені дали зірку на цей, на силу, представляєш? 661 я зараз качаю.
Да. Я по 204, чувак, я не знаю, ти щось мега багато качаю. Ладно, куплю крило і наступного не можу, але в мене є мільйон. Я би відкрив би оцих петів, два штуки, хоча б, щоб хоч трохи прокачатись uncommon. Блін, ну погані пети падають, погані. О, epic. Так, пети, і без, ну таке, типа, не сказати би, що мега круто, но я вже сразу все, я ось на планеті.
Ні-ні.
Ось я бачу цю планету, погнав я далі. О, я бачу, як ти піднімаєшся збоку.
Я й полетів собі. <laughs>
Да. А я себе просто не бачу, поняв, в цьому таблі.
Ні, чо, я тебе бачу.
А я де, вище половини до 10, чи де я взагалі?
Тільки підлітаєш.
А, значить ти, получається, вище. Ну, у мене ще 10 мільйонів, та сіки.
Кого?
Ну, бабла ось мені считає, типу, да, 11 мільйонів.
А грошей? 73, 75, 80, да.
75 мільйонів? А, то ти вообще пацан. А скільки в тебе сили в ногах?
110 тисяч.
Откуда скільки? Просто розкажи мені, откуда, звідки?
<laughs> Ну я просто присідаю і в апгрейдах там понакачував щось собі.
Ти, пацан, вообще гониш?
<laughs>
Я не знаю. Мені ункомоновські коти падають.
У мене вже 22 віна є.
22. Жесть. Мені просто коти падають, щоб ти. Тупо коти.
О, в мене є 150 мільйонів, піду відкрию пару яєць за 40 лямів.
Обалдеть, у пацана просто 150 мільйонів, ти поняв? А мені випадають рарні собаки.
Мені теж рарка випала за 40 лямів оце.
Ну, мені вообще uncommon падає, якщо чесно, отут оце по 150 тисяч, по скільки? А, по 500 тисяч. Мені коти падають. Ладно, давай в golden машину їх засуну.
О, Боне камба лабу купив.
Фьюз. Так, rebirth, бем. Апгрейд.
Блін. Що таке прокачати то? Все прокачаю. Блін, ну не сказати би, що я мега-мега класно качаюсь. По 378 качаюсь. Ти більше ж, навірно, да?
Ну, вообще, трошки, да.
Жесть. Ну це просто прикол.
Тут тисячі два я зараз валю.
По 1002?
Да.
Ладно, нормально в тобі все.
<laughs> Мені да.
Тобі вообще по кайфу, як я поняв, да?
Ну да.
Так, все, слава богу. О, ну я вже то я нормально ввалю. Що це?
А то там пацан, да, Robux стоїть.
Да, то Robux.
Я вже туди дивився.
Ладно, тоже пригну.
Тут усе якесь є, диви, чуєш, Golden World, тут треба 5000 сили.
Ну, я, кстати, можу туди ще зайти, но я ще в стрибку, поняв, я ще тут летю.
Оце просто цікаво, що там.
Та да, цікаво. Ну, у мене 20 кубків тільки. Ну, я ще качаюсь.
Кубків вінів, в смислі?
20 вінів, да. Ну, я ще летю, в мене щас, я на висоті 550 кілометрів.
Ні.
600 ось кілометрів. У мене 75 тисяч сили, 77, 8, 9.
Ну, це нормально.
Ну, я багатенько качаюсь. Да. Я ось сюди, диви, у мене по 6 тисяч км щас, уже 900 км. О, я вже ще, я вообще чорт зна де, я в галактиці якійсь, не пойми якій.
Да, там є такий прикол.
Ну все, в мене вже, типа, більше тисячі км. Я, наверно, спускаюсь, що мені далі летіти. 30 мільйонів я утонув. А толку мені з тих 30 мільйонів? Брейнрота купити не можу, крила купити. Ребітха можу, ну на ребітх тільки 5 лямів надо. А ну Golden World, а ну давай я зайду, телепорт. Да. А, тут все за золото, чу. Jump зона 1, 5 тисяч на.
Тут якісь свої приколи, да?
Все, є.
Buy first wings?
Да, чувак.
А, тут треба крила якісь.
А тут ще надо 1,2 ляма сили, щоб там пригати. Коротше, я тільки в першій зоні можу пригати, поняв? І я получаю по золотому злитку. А що ж я можу за цей золотий злиток купити? Ящик, да? А в ящику або зільки, або крила, або пети. Ну, блін, 30. Ну, давай нафармлю. У мене 5 уже є. Блін, постійно скіп хочу щось нажати. Тільки тепер я довго летю, бо я із-за того, що ребітха зробив, блін, то я довго буду фармити. Ну, нормально.
Що тут?
Так, ну у мене є 14, 15 золота.
А.
А скільки там треба? 30?
Треба 30 на перший край.
Так, ну ладно, щас воно.
Ну, це easy в цілому.
Так, погнав.
Подожди, а що ж я цей. А, так а тут потому що багато надо дальше.
Да, там дальше треба дуже багато сили вообще.
Я думав, може, є там, типу, 100 тисяч зона, знаєш?
Угу, да, 100 тисяч зона, так.
<laughs>
У мене 30 голди є, погнав.
Let's go.
А ну.
Да, і тут тобі всякі різні приколи можуть випустити, поняв?
Бем. Погнав. Коін випав.
Ні.
А що ж він? А, це 5 копійок, тип?
Да, 5 коїнів, 5 копійок, да. Ну таке якесь лабуда трохи.
Ладно, пішли отсюда. Ну тут класно, коли ти сильний чел.
Ну да.
Коли ти сильний чел, то. Блін, ну летю, бабки збираються, але сили ще мало. А із-за того, що сили мало, то не можу високо пригнути. Я би покрутив, звісно, кейси по 40 мільйонів, але в мене нема сіки.
А скільки ж ти заробляєш зараз усе за стрибок?
Ну, ось зараз у мене є 40 мільйонів. Я просто rebirth робив. Так, а ну, крутю. Дай щось толкове, по-братськи. О, легендарна голем гідра! 13%.
Хорош. А скільки дає?
16,4.
О, нормально.
Ну я більше сили не качаю, я як качав, так і качаю, а ну.
А зайди в пети, просто може треба відкрити. Ну, типу,
Ні, я ось зняв пети по 576, по 567 вдіваю, 567. Типа як було, так і є, ти поняв?
може, баг.
Може баг. Ну, давай перезайду. Тепер вообще по 283 качаюсь.
<laughs> Ну ти, може, щось поламав.
А, блін, бо пети ж не дають мені. Ну, пети ж не дають прокачку. Прокачку дає та штука. Капець. А в мене за 9 робоксів, ну, ту, яку ти в руках носиш, короче.
Яка штука? А.
А в мене було куплене оце, поняв, плюс, типа, ну, короче, за 9 робоксів та штука.
Яка штука?
X2 сила, поняв?
Ах ти, та ти ж їх два силою валив?
Та я валив з X2 силою, щоб я тебе почав доганять тоді, но потім, блін, перестав. Тому що я взяв, перезайшов.
Обалдеть.
Тому що я взяв, перезайшов, поняв?
Прикинь, як це хитро теж, да?
Що-що?
Ну, що, типу, ти купив ось X2 силу, перезайшов, і в тебе немає X2 сили.
Угу. А тому що в мене цей, у мене, типа, проблема була, поняв?
Ну да.
Я, типа, нубчик.
Обалдеть.
Блін, що б я купив? А я нічого й купити не можу. Павер, швидкість.
А я не можу подарунок забрав.
А в мене і подарунки обновилися. Коротше, вообще капець, ти поняв? А скільки мені треба на нового брейнрот?
Да.
190 мільйонів. А в тебе який брейнрот вообще в дії?
За 190 мільйонів зараз.
Тунтун? А, по скільки ти качаєш?
По 2000.
Ні, пожди, я вообще нічого не понял. В смысле по 2000? А звідки в тебе?
Ну, я качаю по 2,06.
А звідки в тебе вообще таке пішло?
Ну, в мене воно і пети круті. Я ж скільки відкрив яєць за 40 мільйонів.
То пети дають бабки, а не силу.
Хорошо, я відкривав ці крила, я апгрейдів купу зробив. Я зробив rebirth за 120 мільйонів, да? Чи 150, не помню.
А, все, поняв, в тебе там вообще жесть.
У мене прокачки жорсткі, пацан.
Та да, я поняв. Короче, то мені тепер даже ту силу купляй, не купляй за 9 рублів. А мені не поможе. Який в тебе найвищий стрибок?
Зараз 2,80, ну я просто був. Ну, я вже більше його перелітаю, я прям швидко його перелітаю.
Я поняв, ти, короче, там вообще крутий перець.
Я ось зараз 25 вінів залутаю, пацан.
Жесть. Це вообще жесть, пацан. Ну я не знаю, мені опять голем гідра випав легендарний. Типа, щоб у мене вообще все було добре. <laughs> Ну я не можу догнати тебе.
У мене все бабки в мільярдах!
Ну, кстати, щас по бабкам.
В мене в мільярдах бабло капає, пацан.
Обалдеть. Та ти, чувак, щас на сервері тут самий сильний, ти на самому верху.
Ти би бачив, як в мене моделька лагає.
Та в мене теж все лагає.
Із якого я вже 20 мільйонів, чи скільки це я пролетів?
Я не знаю, пацан.
Це жорстко.
Це вообще прикол. Ну я тут качаюсь, качаюсь, но вообще то без толку.
<laughs>
В общем-то, на цьому, наверное, друзі, будемо завершувати. Дімон найкращий стрибунець поки що. А що поробиш? Ну і всім пока-пока.
Папа.